Всім привіт! Це знову барахолочка. Нагадую правила замовлення. Вам сподобався товар, ви надсилаєте фото в Viber. Якщо він є в наявності, оплачуєте, на наступний день товар відправляється до вас. Наложного платежу в мене нема. Доставка йде Укрпочта та Нова почта. Так, ну і сьогодні у нас друга частина там товару того з Амазону та й нового, бо все в одне відео не влазить, будемо, ну, ділити товар. Так, ось такий номер для замовлення Viber. Ну і починаємо. Так, є ось такі, це не жилетка, це на спину накладка. Коротше, електрична, гріє. Дуже гарно гріє. Коштує 1500 гривень, їх дві штучки в наявності. Ну, якість гарна. Далі, є ось такий лот. Це у нас такі коробочки для прикрас. Це або в шухляду кудись, або в сейф, або просто на стол. Їх 4 штучки. Це ось для годинників, це для прикрас. Там маленька для прикрас. Ну і ось отака от. Оце 4 штучки коштують 300 гривень. Далі є ось такий набір. Коротше, папоротника. Ну, його тут багатенько. Такий набір коштує 150 гривень. Далі є ось така металична, ну, вішалка для ключів. Коштує 300 гривень. Ось така там. Ну, як от на малюнку буде. Далі є ось така штучка 150 гривень. Це для того, щоб вночі читати, підсвітка на батарейках. Далі є ось такі кульки надувні. Ну, тут з блесками, со всяким таким. Ну, коротше, такий набір коштує 100 гривень. Далі. Сьогодні я трошки розпакував, щоб легше було дивитись. Так, є ось такий на iPad Pro чохол 11 інчів, ну, 11 дюймів. 150 гривень. Якість гарна. Їх 5 штук є в наявності. Так, далі. Є диск оригінальний фільм «Джокер». Но він, мабуть, наверное, на англійському языке. Короче, коштує 50 гривень. Так, далі. Є ось такий от магнітофон. Це Автомагнітола. Ну, він як бортовий комп'ютер іде, і магнітофон, і камера, бачите, тут є, тобто на торпеду. Коштує такий 1500 гривень. В наявності там ще куча вон, шнурки всякі, насадки, кріплення. Ну, короче, весь комплект є. Коштує такий 1500 гривень. Ось такий він. Гарний. Так, далі. Є ось такі фонарики по 230 гривень. Далі є ось такий коробок, це називається ну, коробочка Фарадея. Короче, в чем її смысл? Її можна как просто як шкатулку использовать, а вообще її функция така. То есть ложите сюда ключі або телефон. Ну, короче, не приймає радіозв'язку, то есть блокую. Я перевіряв, телефон сюда кладу, звоню, все, то есть абонент поза зоною досяжності. Ну, такий гарний бокс сам по собі. Дуже такий. Є відео, як її я перевіряв, то есть кому треба, я в Viber скину. Ну, то есть повністю глушить сигнал. Коштує така коробочка 400 гривень. Далі. Є ось такий пауербанк з магнітною підзарядкою. Сюди можна ось додатково сюди годинник чіпляється. Пауербанк такий на 1000, ой, на 10 тисяч міліампер часов. Коштує такий пауербанк 700 гривень. Тобто по цим товарам є торг. Якщо когось щось зацікавить, пишіть, ну, торг є, ну, адекватний торг. Далі. Є ось такий у нас, це і бритва. Бритва виходить. Ну, вона ж бритва, і є тут насадки для того, щоб у кого борода там, бородка або ще щось, щоб підтримувати. Коштує такий 850 гривень. Все працююче на акумуляторі. Так, ось. Все показує. Так, далі. Прошлый раз я не показав, була ось в коробці така камера. Це камера для внутрішнього спостереження, там на ПК поставити, і вона буде вести, ну, там, зйомку внутрі вести. Тобто тут є до нього там і кріплення, її також можна і там і в під'їзді підвисити. Ну, короче, по-разному. Є шнурок, зарядочка, то есть все повністю комплектно. Така камера коштує 600 гривень.
Далі є ось така бутербродниця, це для гарячих бутербродів, коштує 550 гривень. Далі є ось такий прозорий чохол під iPhone 13 Pro, 150 гривень. Далі є ось такий небулайзер. Це для того, щоб ліки розпиляти. Ну, зараз якраз сезон всяких респіраторних захворювань. І оце там просто лікарство кладуть і пилюють. Ну, це і для дітей, і для дорослих. Такий небулайзер, ну, непоганий. Коштує такий небулайзер 700 гривень. Він на акумуляторі. У мене вдома є тільки, ну, сітєвий, то, ну, так, ті шнурки розтягнуті, ну, дуже практично. Так, далі є ось такий смарт-годинник, коштує 500 гривень в чорному кольорі. Ну, більш, наверное, мужський колір, а там хто його знає. Зараз дівчата носять і великі годинники. Так, це ось прибор для того, щоб ну, ухажувати за обличчям. Тут є насадки, сам оцей прибор, потім оце, ну як воно, прищі видавлювати, ну, всякі приспособи, коротше. Це хто любить там чоловіків кошмарить, ото прищі видавлювати, оце оцей апарат. Зразу розмягчає, а потім оце таким, коротше, розносять. Так, далі. Є ось такий у нас этот чохол. Дюйми опять забув переміряти, скільки дюймів він. 300 гривень такий чехол, гарний чехол. Так, потім є ось такий чехол на 10 дюймів. Це під планшет. І додатково йде ось клавіатура. Там є і, ну, і провода є, все, коротше, все в комплекті. І ось така додаткова клавіатура для планшета. Ну, так, удобна річ, коштує 500 гривень. Далі. Є ось така зарядочка, це для AirPods, не для AirPods, а вот этих часов, айфоновских часов, короче. Apple Watch. Ну да, Apple Watch, по-моему, да. Для Apple Watch. Ну, якість гарна. Коштує така зарядна. Ну, це магнітна зарядна до годинника Apple Watch. 350 гривень. Так, далі є ось такі наушники. Коштують 500 гривень. Ну, то есть абсолютно нові. Далі є ось такий годинник, також коштує 500 гривень. Тут, бачите, і заряд показує з електронним таблом. Так, 500 і 500. Далі є у нас ось такий блендер.
Все працює. Я його перевіряв, мабуть, треба зарядити. А, ні, ось працює. Все працює. Це там соки робить якісь, бо можна ось як бутилочку на акумуляторі, все. Тобто ось такий блендер коштує 1000 гривень. Так, далі. Є у нас ось така бритва. Ой. Бритва. Також все на акумуляторі. Є ось бакенбарди, це бороду. І ось сама бритва ось така. Так, така бритва коштує 1000 гривень. Я ж кажу, по всім товарам є торг, ну адекватний торг. Так, є ось такі дві лампочки. Ось і от такі лампочки, це до автомобіля. Коштують такі дві лампочки 300 гривень. Так, потім йдемо. Є ось такі стакани. Набір 6 штук 250 гривень. Далі є ось такі маркерні ленти, це там маркувати, кому що в саду щось маркувати або розсаду. Їх тут багато, 250 гривень, вони липкі. Так, є ось така зубна щітка. Коштує 700 гривень. Багато положень всяких. І ось така купа до неї в комплекті йде насадок. Тобто не одна, як там в Філіпсі, допустим, ви купили одна, а друга коштує космічних грошей. Тут їх, бачите, сразу йде в комплекті 6 штук. Там прям можна на всю родину, короче, пользоваться. Одна на всіх. Так, далі. Є ось такий, ой, апарат. Ну, це, я так розумію, 300 гривень коштує. Це прям локони робить. Бачите, він як. Це, коротше, великі локони, у кого велике волосся. Такий апарат коштує 300 гривень. Далі. Є ось такий набір, 4 штучки. Це, бачите, на сонячній панелі. Такі баночки, і вони світяться. Тобто, ну, вночі там десь в саду або десь там во дворі, або мало ли де можна розвісити, вони будуть як ночнички працювати, будуть світити вам. Коштують такі 4 штучки 350 гривень. Так, далі.
Парик. Ну, це такий парик Харлі Квін. Тобто на голову. Такий парик коштує 200 гривень. Ну, це така тематична річ. Так, далі. Є ось такі. Це дорога фірма окулярів. La Оптика 800 гривень. В комплекті йдуть двоє окулярів. Тобто ось такі окуляри. Тобто є одні для ночної і для днівної. Це також підходять окуляри ті, хто займається спортом, там, бігом і всім іншим. Ну, то есть в комплекті два штуки. То есть такий набор коштує 800 гривень. Можете подивитися в інтернеті, такі коштують в районі 3000. Так, далі. Ось такий набір для дрона. Це посадочна платформа, потім всякі защиты, є всякі чохли, якась там, этот, це, мабуть, щоб для дрона це одягати, ну, шнурочок для дрона, потім скло захисне для дрона і для протирання ось там чого, камери, всього іншого. Так, потім є ось такий набор 300 гривень. Тут два комплекта, різних два комплекта, получается клавіатура. Ну, нові кнопки на клавіатуру такі, ну, кольори гарні. Коштує такий набор 300 гривень. Далі. Є ось такий набор, це для дівчат ногті робить. Тобто оце таке металеве, гарне. Тут отвори, всякі насадки. Насадки там є в комплекті. Так, такий набір коштує 750 гривень. Далі. Є ось такий набір. 150 гривень коштує. Це накладки на сидіння. Тобто це в авто між сідушками, наверное, ну, тут от, щоб щілі не було, ось таку накладку вставляють. Ну, ось такі 150 гривень. Далі є DVD-диск, <coughs> вибачте, DVD-диски 25 гривень і CDR. Ну, тут DVD-R 25, а це CDR 20 гривень. Так, потім є ось такий конструктор, коштує він 500 гривень. Тут динозаврів збирають, тут шуруповерт на акумуляторі. Коротше, такий гарний набор для дітей. Далі. Залишились ось такі монети. Я зараз вам покажу. А ви там дивіться, кому може щось треба. Так, ось такі монети, ось такий роб.
Так. Далі. Є ось таке срібло. Ну, то есть, я до цього показував. Срібло потихеньку росте. Зараз трошки вже подорожче стало в закупки. Ну, в мене ще все по старим цінам поки. Так, ось такі сережечки 650, такі 300, такі 250, такі 400 гривень, такі 270 гривень. Так, ось такі дві якорні цепі по 22 грама. Тут вот така 2450, така 2400. Кільце жіноче 220, таке 750, такий набір дві сережки і кільце 700 гривень. Так, ось такі кулончики 107, 170, такі 240, хрестики 220, 500 гривень, 630 гривень і 1100 гривень. Далі, так, є у нас чисте срібло 3 дев'яточки, 19,35 грама, коштує 1838 гривень. Таке 1290 гривень. Далі є ось такі посріблені ложки, це іспанські, ну, іспанські ложки, коротше, це з Іспанії прислали. Королевські, типа. Так, по 150 гривень за ложку. Їх тут 6 штук. І ось така маленька, це сучасна радянська МНЦшка. Така коштує 100 гривень. Далі є ось такий ножичок, ну, потрапив. Коштує такий ножичок 70 гривень. Обломане, все ціле, все комплектне, все гарне, але нема ножа, обломане лезвие, лезо ножа. Тобто ось ці всі шипи є, відкривашка, все є. Такий коштує 70 гривень. Так, ось тут дві гри на Денді 100 гривень. Так, далі. Далі, далі. Так, є ось такі годинники. Ну, там щось нове, ну, поки нове мало, ну, все в процесі. Буде. Так, ось такі годинники по 50 гривень. Оці годинники по 50 гривень. Це кому на запчасті або під відновлення. Ну, мало ли кому, що для яких нужд треба. Так, далі ось такі годинники по 100 гривень.
Так, ось такі по 100 гривень. Далі. Так, ось такий годинник Японія. Кварцеві, ну, це 90-х років, 300 гривень. Такі Сейка, не оригінал, коштують 150 гривень, но робочі. Працюють, все добре. Далі. Є ось такий спортгодинник, коштують 100 гривень. Далі. Є ось такі для фокус. О, Casio G-Shock. Все працює, все добре, коштує 2500. Є ось такі Hoco i20. А, мабуть, зарядка сіла. Так, такі коштують 1200 гривень. Далі є ось такий Casio, оригінал. Коштують 700 гривень. Далі є ось такий годинник Casio. Коштують 500 гривень. Далі є ось такий годинник Oriflame, коштує 100 гривень. Ось такий луч коштує 150. Далі фокус щось. Також працюючий, 150 гривень. Потім є ось такий брелок Pandora. Це для сигналізації, коштує 600 гривень. Далі є ось такий командирський годинник, це кому на запчасті або під відновлення. Такий годинник коштує 150 гривень. Далі є ось такий годинник 50-х років. Такий коштує також 150 гривень. І є ось такий луч. Коштує він 700 гривень. Тут всередині механізм позолочений. Так. Зажигалки. Є ось така зажигалка 100 гривень, така зажигалка Pall Mall 100 гривень, така з тризубом 100 гривень, оця 70 і ось така Winston 55. У Вінстона там воно всередині просто зібрати треба вот это, щоб, ну, щоб откидало правильно. Так, що у нас далі? Далі є у нас оцей апарат скло, котрий робить пленки до телефонів. Він коштує 200 доларів. Так, далі. Карти пам'яті 2 гігабайта. О, вернее, 2 гігабайта, 4 гігабайта, 8 гігабайт і 16. Карти пам'яті, ось така ціна їх за штучку. Так, потім є флешки у нас. Флешки йдуть, получается, 2 гігабайта, 4, 8, 8 і 8.
А, 1,16 є 1,16. Тобто ось такі ціни. Також є стекла до телефонів Samsung, iPhone і Redmi. Ну, до старих моделей до 23-го року. Так, що далі у нас? Далі є у нас канцелярія, є ось такі папки 30 гривень, ось такі підставка під файли металева 50. Такі, ну, получается, це розмальовка, ось така антистрес 25 гривень. 35 гривень коштують файли. Ось такі. Далі 3 гривні тетрадка. Ось така тетрадка. Це в лінію 3 гривні, а це в косу лінію 3 гривні. Потім є ось такі скрепки 6-7 гривень, 5 гривень. Ось такі по 10 гривень. Так, далі. Є ось така штучка 35, 75, 80, 90. Є ось такий 20 гривень, по 5 гривень. Лінійки всі пластмасові по 5 гривень, дерев'яні по 3 гривні. Гуаш 20 гривень, ось така папка. А5 і А4 по 7 гривень. Залишилось три картини для малювання, такі дві по 40 і одна 70 гривень. Карандаші по 2 гривні. Ось така велика пачка для фотопечаті коштує 100 гривень. Ручка 5 гривень, той набор он 7 гривень, 5 гривень. Такі ручки по 5, по 5. Ось такі ручки по 2 гривні. Резиночки ось такі по 2 гривні. Такі ручки 5, по 2 гривні. Ось такі по 5, такі по 5, ось такі 8, 8 і 8 гривень. Біндер 4 гривні. Далі є у нас іграшки. Така іграшка 60 гривень, така машинка 160, набор фокуси 70 гривень. Так, ось таке яйцо 170, літачок 130, 130. Це музикальна 170, така розвивайка 150, така 170, танчик 150. Солдат ось такий 20 гривень, ось такий трансформер 100 гривень, 25. Так, ось така штука 300 гривень, такий 150. Солдатики по 30, по 40, по 75 це вже животні, 50 гривень. Ось такі м'ячики по 50 гривень. Ну, 50 гривень 3 штучки. Так, ось такий конструктор 65. Ось такий дитячий 50.
50, Beyblade 70, ось така посуда 40, ігра 75, така машина 270, ой, 130, така 110, ось такий великий набор 400 гривень, таке 130 і ось оце 50 гривень. Так, на сьогодні все. Всім дякую, хто додивився до кінця. Велике дякую всім, хто ставить лайки, коментарі, робить будь-яку активність. І велике дякую тим, хто купує у мене товари. Таких людей багато. Всі ж люди, що вчора замовляли посилки, всі вони вже пішли. ТТН я вам трохи пізніше скину. Зараз трошки розгребусь і скину вам ТТН. Посилки до вас вже пішли. Всім гарного дня, мирного неба. Всім до побачення.